Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я хочу подивитися лише одне питання. Написала мені глядачка і питає, що дуже її бентежить подальша доля Литви. Я ніколи не робила такий розклад на країну. Зараз спробую зробити, настільки мені це вдасться, побачимо. Для мене країна Литва дуже-дуже далека в тому плані, що я була в 87-му році в Литві, Латвії, Естонії. Тато нас просто відвіз туди. Просто ми сіли на автомобіль і поїхали мандрувати. І 2 тижні мандрували. 2 дні ми їхали з України до Риги. І зараз я подивлюся, де знаходиться Литва. Тут поряд, як звичайно, мій ноутбук. Не дивилася нічого, я так зараз карту просто відкрию і подивлюсь, де Литва. Коли ми їхали до Латвії, ми їхали через Білорусь і їхали через Литву. Дуже гарні місця там. Давайте подивимося. Ви не хвилюйтеся, ваша країна дуже благородна країна, вона дуже гарно допомагає Україні в боротьбі проти загарбника. І виступають вони за те, щоб санкції з РФ і Білорусі не знімалися, для того, щоб все продовжилось. Хоче Литва, я читала в наших новинах, що Литва пропонує свої порти для вивезення нашого зерна. Я ще чула ще тоді, коли було проблема з вивезенням, перевезенням зерна. Це дуже-дуже цінне для нас, українців. А зараз покажіть, будь ласка, подивимося просто до кінця 24-го і наступний 25-й рік. Що можу, не я кажу, карти говорять. Давайте подивимося. Покажіть, будь ласка, що чекає Литву, що чекає Литву 24-му, до кінця 24-го і весь 25-й рік. Будь ласка. Будь ласка, подивимося зараз. П'ятірка мечів, підвішений, туз чаш, сімка мечів, десятка пентаклів, Дев'ятка пентаклів. Ну що, дивимося. Чомусь в країні, я не знаю, ви хвилюєтеся, але чомусь країна в підвішеному стані, хоча має дуже багато можливостей. Дуже багато можливостей має вона. Якийсь обман відбувається в країні. По сімки мечів, вкрадена зброя. 10 пентаклів. В фінансовому плані все в порядку, можна сказати. Країна не бідна. Якусь боротьбу показує. Якусь боротьбу і відлюдник. Країна не бідна. 10 пентаклів. Суд. Диявол. Якісь диявольські справи. І дуже важко, якась жезлова боротьба. Не знаю, що там у вас з виборами. Або вони нещодавно, або були, або будуть. Якась боротьба. Я так думаю, як в будь-якій країні, якщо там більше однієї партії, там завжди буде боротьба. П'ятірка кубків, десятка кубків. Ну що, Литва, ну, як всі країни, підкручує свої гайки, можна сказати, готується до тяжких часів, але війни я не бачу. Війни не бачу. Залишається вона в Союзі, залишається вона в Союзі сім'ї. Сім'я в неї Євросоюз і НАТО. Хоча буде стояти перед вибором, будуть мечові новини, буде готуватися, поки буде стояти перед вибором. Новини мечові будуть готуватися. Хочеш миру, готуйся до війни. Активно вона буде готуватись по колісниці. Так. Ой. Буде мати розбите серце. Трішки пізніше в фінансовому плані. Щось там з фінансами. Може буде дуже велика інфляція. Раз, два, три, чотири. Да. Свої.
Перед вибором башта. І надії, якісь не збудуться надії. Литва буде перебувати надалі в Союзі. Союз на і НАТО, і Євросоюз. Буде мати великі шанси. Буде стояти перед вибором. І які ж шанси Литва втратить? Не знаю. Куди Литва може хоче вступити або що, не вийде в неї. Може, в якийсь союз хоче організувати або що. Це не вийде. Я не знаю, які там зараз ситуації. А так, щоб там була війна, війни не бачу. Такі, звичайно, тяжка робота. І виходить, що в кінець кінців щось Литва хоче створити, але не вийде в неї створити. Нічого страшного, одна коаліція не вийшла, інша буде. Якийсь неспокій буде по місяцю, якась дев'ятка, ой, господи, п'ятірка жезлів по місяцю. Якась боротьба буде така прям серйозна. В тому плані, що подивимося зараз далі. Ні, все буде помірно, все буде спокійно. Рухатися буде вперед, навіть буде мати успіхи непогані в цьому плані. І закінчиться все помірним, спокій буде. Ніякої війни я не бачу. Помірно, спокійно. Але в самій країні, ну, звичайно, боротьба буде вестися. Боротьба буде вестися. Так що заспокійтеся, тріумфальні будуть події, рух буде вперед і буде рухатися. І помірно все це закінчиться. Буде спокійне, звичайне життя. Щось із фінансами буде. Щось буде із фінансами. Давайте подивимося. Стосовно фінансів. Зараз ми подивимося, чому іменно у фінансах на три карти. Просто кинемо, вточнимо це питання, вточнимо. Щось буде із фінансами якесь не дуже хороше. Да, може, яка реформа буде фінансова. А боротьба, якщо у вас там більше однієї партії, то вона завжди є. Є.
Так, подивимося в точному. Покажіть нам, будь ласка, на три карти розклад. Покажіть, будь ласка, фінансовий стан Литви до кінця 24-го і повністю 25 рік. Ану, подивимося на три карти. Є, було, є і буде. Да, щось із фінансами, щось, або інфляція велика, дуже великі страхи на рахунок грошей. І, ну, сімірка жезлів. Боротьба буде на те, щоб гроші вистояли якось. Да, з фінансами буде якась катавасія. Зверніть увагу, будь ласка. Ой-ой-ой, да. А що тут показувати? По справі... Отаке вийшло. І обман. М? Люди самі повинні подумати про свої кошти. Подумайте. По дияволу обман. Все. Зверніть увагу на свої фінансові питання. Просто в плані інфляції. А в принципі, так, все. Звичайно, кропітка робота. Нічого такого, знаєте, вибухового, такого дуже як чогось дурного я не бачу. Я думаю, що я відповіла на ваше питання. Дякую за увагу до мого каналу. Приходьте до мене, буде цікаво. На все добре.